Сьогодні в коментарях мені задали питання щодо дотримання суботи, суботнього дня, суботнього спочинку, яка моя думка. Я вірю, і, на мою думку, згідно Божого Слова, християни не повинні засуджувати один одного за дотримання чи недотримання суботи, суботнього дня і так далі. Чому? Тому що так написано в Божому Слові, і про це говорить апостол Павло. Для когось всі дні однакові, а для іншого якийсь день особливіший за інші дні. І написано, щоб кожен тримався свого переконання. Особисто для мене всі дні однакові. Я з тих християн, які вважають, що всі дні однакові. Ось. Але я не засуджую тих, хто святкує суботу. Хто святкує суботу. Наприклад, звичайно, в неділю це щось для мене особливе, я йду на служіння, але по великому рахунку для мене всі дні однакові. Кожен день поклоняюсь Господу.